Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний потужний компресор від компанії STEEL POWER модель 2905. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас запаковано ось такий от чохол. Тут у нас знаходиться спіральний шланг довжиною 5 метрів, швидкоз'ємний, додаткові насадки. І також сам компресор. Компресор на два поршні, манометр також є, вимірювання в атмосферах, максимальний тиск до 10 атмосфер. Продуктивність даного компресору заявлена 60 літрів на хвилину, потужність 290 Вт. Кнопка вімкнення збоку знаходиться. В основному у нас з пластиковими накладками бачимо компресор. Під'єднується на живлення 12 вольт одразу напряму до акумулятору. Довжина дроту живлення 3 метри. Зараз ми під'єднаємо компресор на 12 вольт і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Під'єднали живлення і можемо вмикати. Працює гучно, але в той же час дуже сильний потік повітря видає компресор. При купівлі також на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.